Один прийом їжі, ну то все. Схудну на ніч. Шерсть облізе і зуби почнуть випадати.
Та облиш ти гризти постійно. Забув, яка сьогодні ніч?
Яка, яка? Ніч поїдання смаколиків.
Теодоре, у тебе мозок в шлунку. Сьогодні ж ніч святого Миколая. Якщо добре попрацюємо, то забезпечимо собі багате майбутнє для мене. Ну, а для тебе більш-менш не голодний місяць. <laughs>
І що? Я побачу святого Миколая? Я попрошу в нього найбільше в світі печивко.
Ага, а я горіхів побільше.
А я шоколаду. У мене від нього шерсть блищить.
А я. Ой, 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 тут мені смс-очка прийшла. Ой, може, це лист щастя або запрошення на флешмоб. <laughs> Зараз подивимось. О, горішок!
Ти хто?
Може, це ти, святий Миколай? І подарунок придарунок маєш. А чому такий маленький? І чому один?
Ти що? Та я не Миколай. Я такий, як і ви. Звичайний гризун.
А, ну, то ти нам не потрібний.
Біжи, куди біг. А ми тут маємо ще справи. Ня-ня.
Ну і стійте, і чекайте, почекуни.
Давай, давай же будемо читати те СМС. Ну, що ти тягнеш?
Дорогі мої подаруночки, ви готові прибути ізі святим Миколаєм до діток? Ой, а що тут сталося? А де всі? Зефірко, не бійся, підійди до мене.
Вельмишановна королево шоколаду, у нас сталося таке лихо, ніби буревій налетів. І все порозкидав вліво, вправо. Я злякалася і швиденько заховалася. Мене не знайшли.
А мене знайшли, за вухо посмикали, потопталися.
Це все бурундуки. Хто їх сюди пустив? Всюди Потовклися, наробили біди і повтікали. Залишилася тільки я. Яке щастя, що ті величезні, страшні бурундучиська не люблять зефір. Я покличу своїх подруг, може, вони допоможуть.
Ой-ой-ой! Що ж тут трапилось? Ой, а як же свято? А як свято? Діти! Хто це зробив? Хто? Бурундуки? Ох, ох, капусні, а куди ж вони поділися? Треба мені сховати свій горіх надійно, щоб вони до нього не дістались. Ой, куди світ котиться? Ну не можна так, не можна! Діти чекають подарунків, діти чекають Святого Миколая. І я чекаю.
Не маю. Ге, думаю, що б то ще нам собі прихопити? О, подорож буде довга.
Я казав тобі уважно дивитися, що нам ще потрібно. А ти іграшок назбирав. Шоколад треба було брати, шоколад. Дивись в бінокль, може, ще якась смакота є.
Бачу, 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 ой, нічого не бачу. О, попереду бачу купу, купу, купу снігу. Ех, більше нічого не бачу.
Гав-гав-гав! Я хоч і відважний, і нікого не боюсь, але такого збіговиська дуже злякався. Страшно! Гав-гав!
Що? Все спокійно? Нема ніде тих лобуряк? У, що тут робилося? Як згадаю, то досі між ребрами тисне.
Я знову все пропустив. Я навіть зайця з-під корча витягти не зміг. Чого тремтиш? Вони пішли звідси. Нема, не боїсь.
А я трішки боюсь, хоча й сміливий. Дуже хочу, аби святий Миколай приніс мене чемному хлопчикові. Переживаю за свого носа, свою гордість. Як мені запакуватися в подарунок, щоб не пошкодитись?
Ой, лишенько, моя сліпуча краса всіх скосила. Ну, і не чудо я. Ой, алло, алло, ви що? Я не страшний.
А ти нам нічого не зробиш.
Ні, я дуже Дуже, дуже, дуже. Але тільки до того часу, доки не йде мова про горіх. А так, добрий. Розкажіть краще, що тут трапилось?
О, тут таке було, таке.
Я розкажу. Сюди, наче смерч, вірвались бурундуки. Один такий великий, спритний, активний, а другий страшний ненажера. Ну просто дикий жерун. Ніяк не зміг зупинитись.
Вони тут все потрощили, порозкидали, побили і поїли.
Навіть з собою у дорогу взяли.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що ж то буде? Як святий Миколай до дітей прийде з порожніми руками? Ні, так не годиться. Нам потрібно швидко все розповісти Миколаєві. Ходімо. Мій рідненький, мій ріднесенький. Мало не забув. Ті бурундуки і тебе вкрали би.
Зачекай, не лети, я за тобою не встигаю.
По-іншому не можу. Я супершвидкий їжак. Я повинен врятувати ситуацію.
А й справді, думаю, що багато дітей замовило собі у Миколая Соніка.
Так, я популярний. Цікаво, чи тебе хтось захотів?
Звичайно, всі хлопці грають у футбол. І не тільки хлопці, дівчата теж захоплюються цією грою.
І мною захоплюються, бо я красунчик.
Так, ми класні. Йдемо в подарунки.
Давай, хто швидше? Погнали!
Я Чико, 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 я чоколадка. Та ні, я справжня шоколадка. Не переживайте, діти. Ангели до кожного подаруночка покладуть мене, шоколад.
Подивись, яка я пишна, я цукерка. В красивому платті обгортці. Полискай мене, горошинко, я смачна. Ой, ні, ні, не лежи, я пожартувала.
Найсмачніша цукерка я. Мене дуже люблять діти. Ангели шепнули, що хочуть мене бачити в кожному презентику.
Цікаво, чи я буду у подаруночку у дітей? Я ж така симпатюлька карамелька.
А я теж хочу з вами. Захочеш на дальший куточок і тихесенько полежу. А може, потанцюю?
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Шоколаду, наша королева.
Тихо, тихо, королева.
Вона справжня.
І хоч я її величність королева шоколаду, але зовсім не по-королівськи бачу непорядок.
Ой-ой-ой, ваше величносте, що тут було?
На нас напали, нас поламали, порозкидали, понадгризали.
Зубасті, окасті, товстенькі, бурундуки.
Мені вже доповіли. З їх сторони це було дуже необачно. Не бійтеся, я вас захищу.
Вітаємо прекрасну королеву, справжню величну красуню, господиню шоколаду і всіх солодощів.
І я вас вітаю, світлий ангеле Архане, з вашими помічницями. У нас трапилась біда. Темні сили намовили Елвіна та Теодора, і ці звірята не зі зла наробили великої шкоди у нашому містечку. Ану, бурундуки, підійдіть сюди.
О, королева!
А, королева, так. О, а чогось ти кликали?
Ненажери, нещасні гризуни.
Ми не винні.
Ні,
Хіба ми щось робили?
Та то не ми.
То не ми.
Ну, то, може, і ми. Але нас намовили.
Так, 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 намовили.
Так, нас,
Темні сили, темні
Ангели, чорти, чорти.
Все, набридло. Вас ми дітям не подаруємо. Є чемні іграшки, які заслужили бути в святковому пакуночку Миколая. Але не всі.
Ми виправимося, виправимося.
Виправимось, так, так. Ми все зрозуміли.
Ми вже слухняні.
О, наша королева, наша величність. Ну, пробачте нам, пробачте.
Дітки, можна їм повірити?
Так, так, так.
Діти, повіримо?
Повіримо! Повіримо! Ми принесемо мішки з подарунками. Ми зробимо порядок у містечку.
А я ще не всі солодощі згриз.
Багато подарунків, мабуть, у цих мішках.
Ми вам допоможемо! Ми вам допоможемо!
Гей, малечо, не дрімай! Чим чекує Миколай?
Крізь замети навпружки тягне крекчучі мішки.
Ха, нехай тягне, ми йому допоможемо.
Ура!
Бурундукам! Ура!
Хлопці, не забувайтеся.
Вони більше не будуть.
Я зефірка кольорова, і смачненька, і чудова. Діти всі мене чекають, радісно мене вітають. Поможіть зібрати всі разом цукерки, іграшки і ляльки, лото і забавки. Бо листи з проханням всіх дітей багато є, Миколай до них прийде. Я зефірка! Зефірка! Подарунки застрибнемо і до кожного прийдемо. У зимову нічку ясну ви вже вогники всі згасли. Поможіть зібрати всі разом цукерки, іграшки і ляльки, лото і забавки. Бо листів з проханням всіх дітей багато є, Миколай до них прийде. В най-найбільшому мішку турборолики Мишку.
Марсіанський пістолет, книга про життя комет.
О, а тут що? У найбільшому для Олі кольорова парасоля.
І стрічки, і гребенці.
Розмаїті персниці.
Всі красоти для дівчат. О, клас! У великому для Юрки пристрій дути мильні бульки. Жуйка, живчик, аж 2 літра. І вареники макітра. А з чим? Певно, з сиром. Але добрі. Ням-ням. У малому для Ярини
і для Марти мандарини, помаранчі та банани.
а для Ані І заморські марципани.
У мішку, що має латку, повно ласощів для Златки. І цукерки, і шоколад, і зефір, і мармелад.
Ну, а хтось та й відгадає, що в кишені Миколая?
Для нечемних діточок жмут вербових різочок. Признавайтесь, хто нечема?
Різки нам несуть даремно, всі були на диво чемні. Слухалися маму, тата, помагали їм багато. І молилися старанно, щиро ввечері та рано.
Не барися, Миколаю, ми тебе давно чекаємо.
Ви всі, звірята, разом з цукерками і шоколадками поїдете до своїх дітей. Кожен буде запакований в подарунок дитині, яка в листі до Миколая просила бажану іграшку.
І я поїду в подаруночку.
І я! І я! Такий м'якенький і гарненький.
А мене, мабуть, ніхто не захотів. Я такий довгий, некрасивий.
Скажу тобі по секрету. Хлопчик Ромчик цілий рік про тебе мріяв. Мамі допомагав, гарно вчився.
Ура! В мене буде друг!
І про мене писала в листі дівчинка Софійка. А про мене хлопчик Данилко.
Ну, а коли вже мене покладуть? Хоча б до якогось подаруночка. Невже я не гарна? І начиночка у мене є фруктова. Я ж смачна цукерочка.
Карамелько, перестань рюмсати. Ти з нами в одному подарунку. По секрету я чула це від світлих ангелів.
То мене теж принесе дітям дідусь святий Миколай.
Так, так,
принесе. І мене подарують якійсь гарній дівчинці.
Доброта, добротою день і ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Розступилась дрімота, ходить світом доброта, не минає ні води, ні суші, усміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі, доброта, доброта, добротою день і ніч
Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, ходить світом доброта Миколая.
Угоднику.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе.
Має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок.
Слава Ісусу Христу! Знову прибув я до вас, бачу чемних дітей. Скільки радості і щасливих усмішок у цьому залі.
А над нами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. Море жовтих фарба, горизонти майорять. Буде синім наше небо, буде в мирі ти і я.
Виставу «Не барися, святий Миколаю, цілий рік тебе чекаю» для вас підготували та провели педагоги та вихованці Центру творчості дітей та юнацтва міста Тернополя. До нових зустрічей!
Виставу вам дарує профспілка працівників.